Вітаю тебе! 1 жовтня 2021 року світові ЗМІ облетіла сенсаційна новина про те, що Франсуа Верове, французький поліцейський у відставці, протягом 35 років розшукувався як серійний вбивця та гвалтівник. Чоловік покінчив життя самогубством після того, як його викликали на експертизу ДНК. Також він залишив предсмертну записку, в котрій зізнався в скоєному. Звістка сколихнула всю Францію, але особливо вразила всіх його близьких та друзів. Друзі та сусіди просто не могли уявити, що Франсуа був здатний на такі вчинки. Мені особливо шкода його дружину і дітей, вони виглядали життєрадісними та щасливими. Він був активістом у міському національному комітеті, він піклувався та допомагав людям. Справа Верове настільки свіжа, що багато нових фактів ще дізнаємося у зв'язку з розслідуванням поліцейської поліції. Наразі ми ознайомимося з фактами, відомими вже поліції, про цього батька сімейства, поліцейського, соціального працівника і сягнемо в далеке минуле. Сюзанна Блок, перебуваючи на роботі, зателефонувала додому близько обіду, щоб поговорити зі своєю 11-річною донькою Сесіль. Вона завжди телефонувала Сесіль опівдні, тому що донечка поверталася на обід зі школи. Але цього разу на телефон ніхто не відповідав. Сюзанна зателефонувала ще декілька разів, але Сесіль все одно не брала слухавку. Потім мати зателефонувала в школу і почула, що її дитини сьогодні в школі не було. Сюзанна побігла додому, сподіваючись, що скоро все проясниться і вона просто знайде там свою доньку. Але квартира була порожня. Зателефонувавши чоловіку на роботу і дочекавшись його вдома, вони вирішили слідувати точним маршрутом, яким Сесіль ходила до школи, і питали в магазинах, чи хтось бачив її дитину. На жаль, цього дня Сесіль ніхто не бачив. Батьки, повернувшись додому, пішли к консьєржу, просячи його допомогти розшукати доньку. Консьєрж викликав кількох своїх друзів і разом з ним почали методично обшукувати будинок, поверх за поверхом, включаючи всі закутки, розташовані на сходовій клітці та у величезному підвалі. Дійшовши до маленького технічного приміщення, вони побачили, що там розкидано багато речей, включаючи картонні коробки, якісь ганчірки та щось схоже на старий килим. Консьєрж дуже здивувався, адже зовсім недавно речі лежали на своїх місцях. Тож чоловік почав розбирати купу речей, але раптом побачив, як із-під килима стирчать дві маленькі ніжки в шкарпетках.
Він зрозумів, що знайшов тіло Сесіль. Поліція, яка прибула на місце, проводила первичний огляд тіла маленької Сесіль. Одразу ж було зрозуміло декілька речей. Дівчина зазнала сексуального насильства, її вдарили ножем у живіт і були ознаки асфіксії. Детективи обшукали ретельно приміщення, але знаряддя вбивства не знайшли. Після того, як тіло маленької дівчинки доставили в Інститут судово-медичної експертизи, вони допитали батьків і старшого брата Сесіль. Детективи з'ясували, що ранок був таким. Батьки вийшли з квартири о чверть на восьму, брат близько 8:30. Сесіль залишалася сама в квартирі, збираючись йти до школи на 9 годину ранку. Копи зазначили, що в квартирі був повний порядок і слідів злому не знайшли. Сесіль, швидше за все, взагалі не виходила з будівлі. Вбивця вже був там, і на дівчину, ймовірно, напали, коли вона виходила з квартири. Брат Сесіль розповів, що вранці він зустрів чоловіка в ліфті. Це був молодий чоловік, зросту близько 1,80 м, і одягнений він був у спортивний одяг. Однак найхарактернішими для його зовнішності були шрами та прищі на обличчі. Вони виглядали як сліди віспи. Вони ввічливо порозмовляли і вийшли з ліфта. Батьки Сесіль розповіли, що теж зустріли цього самого чоловіка в ліфті, але вони були здивовані тим, що коли ліфт підійшов до першого поверху, він не вийшов. Копи швидко встановили, що цього чоловіка зі шрамами на обличчі вранці також бачили багато сусідів, і він перебував у будівлі щонайменше з 7:30 до 9:15 ранку. Після ретельного обшуку слідчі знайшли докази того, що вбивця використав сигаретну пачку, щоб заблокувати двері, котрі ведуть до підвалу. Вбивця ретельно та заздалегідь готувався. Він спостерігав за родиною і знав, як проходить ранок в сім'ї, і знав, що дитина залишиться вдома сама. Наступного дня прийшли результати розтину. Патологоанатом підтвердив, що Сесіль померла від асфіксії. Спочатку зловмисник зґвалтував, потім вдарив її ножем у живіт, але удар виявився несмертельним. І після того він її задушив. На білизні дитини були виявлені біологічні сліди. Це був єдиний спосіб визначити групу крові. Люк, брат Сесіль, за допомогою поліції створив фоторобот вбивці. Портрет розіслали по всій Франції, також надіслали і до преси. Журналісти швидко дали ім'я вбивці – Рябий. Слідчі вели розшук і вдень, і вночі. Вони боялися, що вбивця знову вдарить, тому намагалися вести розслідування за багатьма напрямками. Переглядаючи справу сексуального насильства над неповнолітніми, вони послідовно натрапили на схожий випадок, який відбувся у Парижі, причому зовсім недавно.
За місяць до вбивства Сесіль шестирічна Сара вийшла з квартири і визвала ліфт. У ліфті на неї напав чоловік, закрив її рот, потім потягнув у підземну частину будинку. Однією рукою він тримав її рот, другою зривав одяг. Потім зґвалтував і втік. Сара від болю і страху втратила свідомість. Насильник подумав, що маленька дівчинка померла, але вона прийшла до тями і покликала на допомогу. Копи показали фоторобот Сарі, і вона його впізнала. Це був він. Поліція дуже ретельно перевірила матеріали справи, шукаючи зловмисника. Вони допитували чоловіків, котрих підозрювали до причетності к вбивству, але у них було стопроцентове алібі. Слідчі почувалися безпорадними. Вбивство Сесіль залишалося нерозкритим 6 років, і в 1992 році справу поклали на поличку з іншими нерозкритими. Минуло 4 роки. Судова медицина зробила великий прорив, навчилася витягати ДНК-код зі слини та сперми. Слідчі вирішили переглянути справу Сесіль, вилучити зразки, які зберігалися роками. Їм вдалося витягти код ДНК вбивці, але він не відповідав жодному зі зразків, які зберігалися в базі даних. Однак робота не була марною. Поліція виявила збіг з кодом ДНК гвалтівника, який викрав 11-річну Інгрід під Парижем у 94-му році. Дівчина дивом залишилася живою і збіжала від насильника. Катаючись на велосипеді у містечку Мітрі-Морі у пригороді Парижа, Інгрід доїхала до залізничних колій. Там до неї підійшов поліцейський і сказав їй, що вона порушила правила дорожнього руху. Тепер він мусить доставити її до відділку та посадив перелякану дівчинку до машини. Вони їхали більше години. Чоловік звернув на малолюдну дорогу, яка проходила біля покинутих будівель ферми. Поліцейський завів дівчинку в покинуту будівлю. Потім знущався протягом декількох годин і після злочину захотів їсти та пити. Йому прийшлося сісти в авто і поїхати за харчами. В цей час дівчинка вибігла з будинку, і їй дуже пощастило. Перебуваючи в глухій місцевості, вона натрапила на мотоцикліста. Він зупинився і допоміг Інгрід. Завдяки ДНК-тестам з'ясувалося, що чоловіком, який викрав Інгрід, був Рябий. Слідчі Парижа мали нову інформацію про насильника та вбивцю, якого розшукували роками. Рябий змінив зону дії і тактику. Він більше не чекав жертв в паризьких будівлях, а полював на них на дворі, в тому числі за межами Парижа. Однак поліції не вдалося схопити злочинця, справу знову лишили на місці. Лише в 2001 році завдяки вже новим можливостям дослідження ДНК з'ясувалося, що Рябий відповідальний за подвійне вбивство 14 років тому, тобто у 87-му році.
Ввечері паризьку поліцію викликали в квартиру в 4-му окрузі. Поліцейські, які прибули на місце, виявили в спальні тіло чоловіка, 38-річного Жиля Політи. Чоловік лежав на животі, його руки і ноги були зв'язані, а рот був закритим. У дитячій кімнаті було тіло Ірмгард Мюллер, 20-річної студентки з Німеччини, яка працювала нянею в сім'ї. У дівчини руки були зв'язані за спиною, а на шиї була мотузка. Також відразу було помітно, що жертву мучили перед смертю, і що причина смерті була асфіксія. Сусіди нічого не чули. Розслідування поліції показало, що загибла дівчина деякий час зустрічалася з чоловіком. Він часто приходив до неї в гості, і в день вбивства сусіди бачили, як він виходив з квартири. На жаль, схопити його тоді не вдалося. Таким чином, слідчі мали багато інформації про Рябого, фоторобот, групу крові, відбитки пальців і, звісно, ДНК. Коди ДНК регулярно вносилися в базу даних і порівнювали зі знайденими там іншими кодами. У 2015 році поліцейським вдалося зв'язати Рябого з вбивством 19-річної Каріни Леруа. Вона зникла 9 червня 1994 року дорогою до школи. Її тіло знайшли лише через місяць. Однак злочинець залишався невловимим. Все змінилося лише тоді, коли поліція вирішила перевірити ДНК поліцейських, які працювали в Парижі з 86 по 94 рік. Ця ідея виникла в тому числі через те, що злочинець представлявся поліцейським і звертався до потерпілих, використовуючи поліцейську термінологію. 24 вересня 2001 року пролунав телефонний дзвінок в домі Франсуа Верове, котрому вже тоді було 59 років, який жив в містечку Ла-Гранд-Мот. Дзвонила поліцейська з Монпельє, яка повідомила, що надіслала йому повістку на ДНК-тест. Тест відбудеться наступної середи, 29 вересня, і справа займе всього кілька хвилин. Франсуа Верове, який був на пенсії, служив навколо Парижу з 83 по 88 рік, а потім багато років служив в національній поліції в самому Парижі. Після виходу на пенсію приїхав із сім'єю до курортного міста Ла-Гранд-Мот. Відомо, що в понеділок, 27 вересня, дружина Верове повідомила про його зникнення, а в середу, 29-го, у день, коли він повинен був здати ДНК-тест, його тіло було знайдено в квартирі, яку він орендував через інтернет у Легру-дюрой, в Гарді. Чоловік вжив велику кількість наркотиків.
У ніч з 30 вересня на 1 жовтня прокуратура Парижа оприлюднила комюніке, яке було негайно опубліковано в щоденній газеті «Ле Періден». Та було зазначено, що поліція встановила відповідальність між генетичним профілем, знайденим на кількох місцях злочину, і профіль загиблого Франсуа Верове. У прощальному листі Верове описував своє життя, дуже тяжке дитинство, що і стало тригером його вчинкам. Зізнався, як багато років перебував у розшуку, хоча подробиць злочинів в листі не було. Франсуа Верове також писав, що їм керували емоції. Він також запевняв, що після зустрічі з дружиною та народження двох дітей став кращою людиною і з 97-го року не вчиняв жодних злочинів. Він вирішив покінчити життя самогубством, щоб захистити свою родину. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.